Вітаю! Сьогодні ми працюємо із сторінкою п'ятдесят робочого зошита з номерами сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто три. Це вже дослідження таблиці множення числа п'ять і таблиці ділення на п'ять. Перед цим вже ми ознайомились із загальним чис-, із загальним виглядом цієї таблиці, і тепер настав час практичного застосування цих, е, знань і умінь ще ні, але знання вже є, так? І сто вісімдесят дев'ятий номер. Випиши результати таблиці множення числа п'ять у порядку спадання. Спадання ми пам'ятаємо, що це у нас від більшого до меншого. Зазвичай у на-, в класичній табличці у нас п'ять на десять, але ті п'ятірки, які у нас в класі, вони навіть п'ять на дванадцять у нас є. Так, ми трошки більше робимо. Тому можна почати п'ятдесят, можна почати п'ять на дванадцять – шістдесят. Але тут це відео для тих, хто не був на уроці, тому давайте ми почнемо класичним виглядом. Тому п'ять на десять – п'ятдесят. Далі сорок п'ять у нас, мінус п'ять було сорок, мінус п'ять – тридцять п'ять, мінус п'ять – тридцять, мінус п'ять – двадцять п'ять, мінус п'ять – двадцять, мінус п'ять – п'ятнадцять, десять і п'ять. нуль зазвичай ми не пишемо. Обов'язково табличка множення ділення на п'ять у вигляді нашої п'ятірки повинна бути у вас сьогодні під боком перед очима для того, щоб можна було швидко орієнтуватись в прикладах. Тому вважаємо, що ця п'ятірка у вас є. Давайте перейдемо до наступного номера сто дев'яносто. Застосуємо переставний закон множення та знайдемо значення добутків. п'ять на три. Множники міняємо місцями, це три на п'ять. Дивимось в нашу п'ятірку, це буде п'ятнадцять. п'ять на чотири – це саме, що чотири на п'ять, а табличку на чотири. Кстати, як і на три ми знаємо, і ми можемо вже з пам'яті написати, що це буде двадцять, як і п'ятнадцятку. п'ять на шість – це те саме, що шість на п'ять. І це у нас із п'ятірки нашої дивимось тридцять. п'ять на сім – те саме, що і сім помножити на п'ять, це буде тридцять п'ять. п'ять на вісім – це те саме, що і вісім помножене на п'ять. І це буде сорок.
І п'ять на дев'ять – це те саме, що дев'ять на п'ять, і це буде сорок п'ять. Ось таким чином ми ще раз подивились з вами на табличку множення числа п'ять і завдяки переставному закону множення ще подивились інші варіанти цих самих прикладів. Переходимо до сто дев'яносто першого номера. Давайте відновимо попередній і наступний табличні випадки множення. Нагадуємо, якщо тут у нас п'ять п'ятірок, так, то перед цим у нас чотири п'ятірки, а після це шість п'ятірок. Тому на одну п'ятірку менше це чотири, на одну п'ятірку більше це шість. Якщо на одну п'ятірку менше, це значить ми віднімаємо п'ять. двадцять п'ять, віднімаємо п'ятірку, залишається двадцять. двадцять п'ять на одну п'ятірку більше, значить, щоб отримати нижню відповідь, не дивившись, не подивившись в нашу табличку множення, нам достатньо додати одну п'ятірку до двадцяти п'яти. І це буде тридцять. Знову десять п'ятірок, значить перед цим у нас дев'ять, а після цього одинадцять п'ятірок. Забираємо п'ять, отримуємо сорок п'ять, додаємо п'ять, отримуємо п'ятдесят п'ять. Три п'ятірки, значить перед цим буде дві, а після чотири. Дві п'ятірки – це у нас десять, чотири п'ятірки – це у нас двадцять. І останнє сім п'ятірок, значить перед цим шість, а після вісім. п'ять на шість – це у нас тридцять, дивимось так в нашу табличку, а п'ять на вісім – це сорок. Ось уже половину матеріалу на закріплення таблички, вправ на дослідження таблички множення ділення числа п'ять ми вже з вами виконали. Переходимо до двох останніх номерів, це сто дев'яносто другий і сто дев'яносто третій. Трошки дослідницькі навіть будуть завдання. Запиши відповідні вирази і знайди їх значення. Давайте ми будемо закріплювати. Раніше ми казали на більше це у нас додавання, на скільки-то менше це віднімання. А тут в рази, в, так, рази. Не на п'ять, просто одиниць чи що, а тут в рази збільшуємо і зменшуємо. А чо, в рази це значить ми однаковими порціями це робимо. Однаковими порціями це множення ділень. Тому у або в скільки-то е, е, разів Більше це множення, і у скільки та разів менше це ділення. Маємо це на увазі. Особливо часто це нам буде допомагати при роботі з задачами. В збільшити в збільшення однаковими порціями це множення, тому вісім помножити на п'ять, це буде сорок. тридцять зменшити. Так, тут у нас тридцятка, пропускаємо п'ятірку і думаємо, що будемо зменшити в. Звичайно, це ділення. І це буде шість. тридцять п'ять, п'ять записуємо через пробіл. Зменшити в, значить ділення. Це, відповідно, буде сім. дев'ять і п'ять можна записати. Тепер думаємо, збільшити в. Збільшення однаковими порціями – це множення. Тому тут буде помножити. А тут у нас уже останнє завдання. Треба знайти значення часток і виконати перевірку. Якщо ми ділимо ціле, отримуємо в результаті частинку, то множимо ми частинку і наприкінці повинні отримати це ціле. п'ятнадцять поділити по п'ять буде три, тому що давайте три ззаду наперед записуємо з протилежною дією. Ось було три, ось ми його пос... Тепер наступне у нас що? п'ять дорівнює три на п'ять, дивимось, згадуємо, дійсно це буде п'ятнадцять. Ось таким чином. Єдине, що у нас в цих прикладах розрізняється, тут ділення, а тут множення. Тому що дії протилежні, тому можна сказати, що і порядок запису чисел у нас протилежний справа буде в правому стовпці. сорок поділити по п'ять – вісім, бо вісім помножити на п'ять дійсно буде сорок. тридцять п'ять поділити по п'ять буде сім, тому що сім помножити по п'ять, дивимось, згадуємо, дійсно буде тридцять п'ять. п'ятдесят поділити по п'ять буде десять, бо десять помножити на п'ять буде п'ятдесят. десять поділити по п'ять це буде два, тому що два помножити на п'ять буде десять. двадцять поділити по п'ять буде чотири, тому що чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. тридцять поділити по п'ять буде шість, тому що шість помножити на п'ять буде тридцять. сорок п'ять поділити по п'ять буде дев'ять, бо дев'ять помножене на п'ять дорівнюватиме сорок п'ять. Все, дякую за увагу. Урок опрацьовано.